Дракула, як саме кіно, безсмертний, багатоликий і завжди трохи не на часі. Його вбивали, перевертали, робили героєм, мучеником і навіть секс-символом. Але щоразу він повертався. Ви на каналі «Одеський кіноман». Тут ми говоримо про фільми і серіали. Підтримайте канал підпискою та вподобайкою. Це допомагає українському YouTube не спати вдень. А тепер 5 історій про те, як різні режисери та актори бачили одного і того ж монстра. Перше. Дракула 2000-й. Джерард Батлер у ролі Дракули. Молодий, харизматичний і з поглядом рок-зірки. Група мисливців випадково пробуджує його в сучасному світі. І старий міф стикається з технологічною ерою. Ідея несподівана. Цей Дракула не граф, а Юуда, який не витримав вічності після зради. Не ідеальний фільм, але з душею і сміливістю, яку в Голлівуді вже рідко бачиш. Друге. Ван Хельсінг 2004 року. Г'ю Джекман – мисливець на монстрів, Кейт Бекінсейл – остання нащадка старовинного роду, а Річард Роксбург – театральний, елегантний Дракула, який хоче воскресити своїх дітей. Світ нагадує дитячий кошмар у стилі стимпанку – готика, холод, луска і блиск. Це кіно не соромиться бути видовищним, і саме тому живе досі. Третє. Дракула 1992 року. Гері Олдман – найтрагічніший вампір у кіно. Він кохає смертну жінку, яку грає Вайнона Райдер, що нагадує йому дружину, загиблу століття тому. Наречений – молодий Кіану Рівз, чесний, але приречений. Френсіс Форд Коппола створив фільм, який радше відчувається, ніж розуміється. Це не просто готика, це болісна симфонія про кохання, яке не хоче вмирати. Четверте. Дракула. Невідома історія 2014 року. Люк Еванс, Влад Цепеш. Не кровопийця, а правитель, який став монстром, щоб урятувати свій народ. Його дружину грає Сара Гедан, останнє світло перед пітьмою. Коли він укладає угоду з темрявою, історія стає алегорією. Герої не народжуються, їх створюють рішення. Іноді невиправні. П'яте. Дракула. Історія кохання 2025 року. Кейлеб Лендрі Джонс – новий Дракула, змучений не прокляттям, а самотністю. Зої Блю – відображення коханої, якої вже нема. Режисер Люк Бессон замінив хорор на сповідь. Це історія не про смерть, а про провину, про те, як віра в кохання може тримати живим навіть після тисячі років темряви. І коли він мовчить, здається чути, як б'ється серце фільму.
П'ять століть, п'ять версій, п'ять облич. Але кожна з них говорить про одне: ми всі боїмося не смерті, а вічного життя без любові. Це був Одеський кіноман. Дякую за перегляд та вподобайку.